Від 11 липня заборонений продаж ароматизованих сигарет, рідин для електронок та реклами електронних пристроїв для куріння. Документ ухвалений Верховною Радою у грудні 2021 року. Крім того, законопроєкт передбачає введення нових штрафів. З нами на зв'язку Оксана Жмурко, начальниця відділу контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Мої вітання і розкажіть, які саме сигаретні вироби торкнеться заборона.
Від 11 липня 2023 року, відповідно до Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, забороняється продаж тютюнових виробів з такими добавками: вітаміни та інші псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, добавки, що роблять викиди кольоровими, добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння нікотину, а також заборона сигарет та тютюну для самокруток з характерним запахом або смаком диму, фільтр, папір або капсула, яких містять тютюн або нікотин, що містять смак ароматичні добавки в будь-яких компонентах, таких як фільтр, папір, капсула, або мають будь-які технічні характеристики, що дозволяють змінювати запах чи смак сигарет, тютюну для самокруток або інтенсивність диму.
Який штраф передбачено за недотримання закону та продажу сигарет?
Діє заборона до рідин електронних сигарет з нікотином або без, якщо мають характерний запах або смак, містять смак ароматичні добавки, це може бути ментол, фрукти, солодощі тощо, які містять вітаміни та інші псевдокорисні добавки, містять кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, містять добавки, що роблять викиди кольоровими, об'єм заправних контейнерів більше 10 мл, об'єм одноразових електронних сигарет або одноразових картриджів більше 2 мл, вміст нікотину більше 20 мл в 1 мл. Порушення відповідальність. Порушення вимог закону передбачає штраф розміром 20 тисяч гривень, повторне порушення протягом року 50 тисяч гривень.
І на завершення, чи збільшаться штрафи за куріння у громадських місцях?
За куріння у заборонених місцях відповідно статей 13 та 20 Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення, відповідальність за порушення для суб'єктів господарювання, крім закладів ресторанного господарства, у розмірі 1 тисячі гривень, а в разі повторного протягом року порушення 10 тисяч гривень.
Для закладів ресторанного господарства 3 тисячі гривень, а в разі повторного порушення протягом року 15 тисяч гривень.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Жмурко, начальниця відділу контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового законодавства та пробірного контролю управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Також нагадаємо, що було встановлено заборону на виробництво, крім виробництва для експорту, торгівлю та імпорт сигарет, які містять смакоароматизовані добавки для продажу в Україні. Продаж таких сигарет, які вже перебувають у виробництві, буде дозволено ще протягом одного року.